Я дуже люблю заварити чашечку чаю і посмакувати його з домашньою випічкою. Сьогодні маю ідеальне печиво до чаю. Це відомі на весь світ італійські кантучіні. Домашня версія однозначно і беззаперечно найсмачніша. До того ж, це на диво дуже і дуже простий рецепт. Потрібно декілька складників, які завжди є вдома. Кладіть лайк, підписуйтесь на канал та записуйте цей простий та вдалий рецепт. У великій мисці змішуємо 300 г борошна, 150 г цукру, дрібку солі та 1 чайну ложку розпушувача. В меншій мисочці змішуємо 3 яйця, 1 столову ложку меду та пів чайної ложки мигдалевої чи ромової чи ванільної есенції. З'єднуємо сухі та вологі компоненти спершу ложкою, далі рукою. Насипаємо 150 г сирого цілого мигдалю зі шкіркою та вимішуємо. Можна використовувати будь-які горіхи, а можна і без них взагалі. Класичні кантучіні завжди містять саме мигдаль. Викладаємо тісто на стіл, посипаємо борошном, розділяємо на дві частини. Ще раз посипаємо борошном та легкими рухами формуємо дві плоскі ковбаски. Викладаємо їх на форму з печі з папером. Приплескуємо, краї теж злегка вирівнюємо. Випікаємо 25-30 хвилин при температурі 180 градусів. Вибираємо з печі та залишаємо на 20-30 хвилин. Ножем пилкою розрізаємо навпіл. А далі нарізаємо на маленькі шматочки. Там, де трапляється мигдаль, треба буде трошки активніше попиляти. Ось таке красиве печиво виходить, його можна споживати одразу, воно повністю готове. Можна розкласти на форму і підсушити у печі 5 хвилин при температурі 180 градусів. Я підсушую тільки з одного боку, залишаю на формі до повного охолодження. У герметичному контейнері кантучіні спокійно може зберігатися місяцями, але воно таке смачне, що зникає за пару днів. Заварюємо улюблений напій та спокійно смакуємо наодинці з собою або в теплому сімейному колі. Цікавий факт, що це ароматне горіхове печиво традиційно подається з десертним вином, тому беріть собі на замітку й таку ідею. Всім смачних кантучіні!